Українські військові біля Андріївки на Донеччині розбили колону російських окупантів з 12 одиниць бронетехніки. Про це повідомив лейтенант ЗСУ з позивним Алекс в особистому блозі «Офіцер Плюс» у телеграм-каналі. Військовий також оприлюднив кілька кадрів з ураженою технікою противника. Він зазначив, що давно такої кількості броньованої техніки одночасно ворог не застосовував на Покровському напряму. За його словами, в результаті бойової роботи українських оборонців вся колона загарбників була розбита. Схоже, що серед бронетехніки був найсучасніший серійний російський танк Т-90М. По бронетехніці противника працювали ударними дронами зовнішні пілоти бригади «Птахи Мадяра» та 35-ї бригади морської піхоти, а також бійці 72-ї ОМБР. Також нещодавно на Донеччині українські дрони зупинили та знищили бронетанкову колону росіян, яка прямувала в бік українських позицій з окупованої Великої Новосілки. В 110-й окремій механізованій бригаді розповіли, що колона складалася з танків і БМП. Розвідувальні дрони зафіксували щонайменше 6 одиниць техніки. Частину техніки перехопили в одному з населених пунктів. Потім дрони наздогнали другу частину бронетанкової колони. На дорозі, по якій рухалася ворожа колона, були встановлені протитанкові міни. Проте тільки третій міні вдалося зупинити один із російських танків. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний.